На Черкащині Служба безпеки зупинила діяльність наркосиндикату. За доказовою базою СБУ до тюремного ув'язнення засуджено трьох учасників злочинної групи, які виготовляли та продавали оптові партії важких психотропів. За матеріалами СБУ засуджено до реальних термінів ув'язнення учасників наркосиндикату, які виготовляли масштабні партії важких психотропів. За даними слідства, зловмисники облаштували на території регіону лабораторію для синтезу особливо небезпечної психотропної речовини – амфетаміну.
Щомісяця фігуранти виготовляли понад 10 кілограмів наркотиків. Під час розслідування встановлено, що підпільний бізнес організував колишній посадовець правоохоронних органів. Наркосиндикат з виробництва психотропів він облаштував на території власного домоволодіння і залучив спільників для виготовлення та продажу готової наркопродукції. Нині на підставі зібраних доказів суд визнав зловмисників винними за 4 статтями Кримінального кодексу України, а саме за статтею 307, 309, 311 та 313. Це за незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів, вчинені організованою групою в особливо великих розмірах.
Суд призначив двом фігурантам злочинної групи 7 та 9 років тюрми з конфіскацією майна. Ще одному 5 років ув'язнення з іспитовим строком у 3 роки. Комплексні заходи із викриття проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно із Національною поліцією за процесуального керівництва обласної прокуратури.